Вітаю, шановні! Продовжуємо з вами готуватися до ЗНО НМТ. Сьогоднішня тема 21. Початок Української революції. І ілюстрація позаду мене вже розповідає про ключові події, які сьогодні ми будемо пригадувати. Отож, Українська революція – це період з 1917 по 1921 рік. Умовно, його можна поділити на декілька етапів. Перший етап розпочинається з березня 1917 року і завершується квітнем 1918 року. Це утворення та діяльність Української Центральної Ради, проголошення її універсалів. Почнемо з самого початку. 27 лютого 1917 року Російську імперію прокотилася лютнева демократична революція, яка повалила владу царя і встановила тимчасовий уряд. У березні 17-го року на українських землях починається Українська революція. Причини її були зрозумілі. Це і пригноблене становище України в межах Російської імперії, важкий соціальний гніт, невирішення селянського питання, соціальний захист робітників. На новий рівень підноситься український національно-визвольний рух. Перша світова війна ослабила Російську імперію і, як висновок, Українська революція мала демократичний та національно-визвольний характер. Отож, слідкуємо за хронологічною стрічкою часу. У березні 1917 року політично активні сили, які перебували у Києві, це Українська народна партія з Миколою Міхновським, це тупівці, які утворилися в 1908 році, утворюють Українську Центральну Раду. Головою обирають Михайла Грушевського. І у квітні 1917 року відбувається у Києві Всеукраїнський національний конгрес, де Українська Центральна Рада була визначена представницьким органом усього українського народу. І на цьому конгресі була визначена чітка найближча мета, якою добивалися українські патріотично налаштовані сили. Грушевський у друкованому виданні «Вільна Україна» визначив національно-територіальну автономію для України, визначали Росію як федеративна демократична республіка. Тобто, фактично, початком боротьби стала боротьба за автономізацію. Але з часом Українська Центральна Рада еволюціонує у своїх поглядах, і це ми простежимо у вигляді чотирьох універсалів. Отож, Уже визначили, що до Центральної Ради входили і Українська Народна партія, а це були самостійники, які мріяли про незалежну державу. І розуміли, що необхідно зайнятися активно формуванням української армії. На Україні уже діяв на чолі із Миколою Міхновським Український військовий клуб імені Павла Полуботка. Саме завдяки Міхновському був організований перший український полк імені Богдана Хмельницького. Уже у травні відбувся перший всеукраїнський військовий з'їзд. І зрозуміло, що це була українізація армії, українізація флоту, але Українська Центральна Рада, більшість її діячів не розуміла цих дій, адже у них були основні ідеї направлені на мирне врегулювання питання автономії. А тим часом продовжують створюватися підрозділи вільного козацтва на зразок козацького війська, які займалися охороною населених пунктів. І уже у жовтні 17-го року відбувся всеукраїнський з'їзд вільного козацтва, де отаманом було проголошено генерала Скоропадського. Ну це трошки пізніше. І вже тоді визначиться курс на незалежність України. Ідемо далі. У червні місяці 1917 року відбувся другий військовий з'їзд. І саме в цей час до Києва із Петрограда повертається делегація Центральної Ради на чолі із Володимиром Винниченком, які мали зустрітися із представниками тимчасового уряду та обговорити питання надання українським землям автономії. Тимчасовий уряд не погодив це питання, і рішуче налаштована Центральна Рада у червні місяці урочисто на всеукраїнському військовому з'їзді проголошує перший універсал до українського народу на Україні і поза Україною сущою. І якими ж були основні положення цього документу? Це була автономія у складі Федеративної Росії. Центральна Рада проголошувалася найвищим державним органом України до скликання всенародних українських зборів. Щодо значення першого універсалу, то це підняло авторитет Української Центральної Ради, визначило позицію, яку займали українські політичні сили, але закріплювало прив'язку до Росії. Після прийняття першого універсалу було створено перший український уряд, який називається Генеральний секретаріат. І очолив цей уряд Володимир Винниченко.
Наступного місяця до Києва прибула делегація тимчасового уряду, які намагалися добитися відмови положень першого універсалу. І переговори ці знайшли вираження у другому універсалі Центральної Ради. Це був компроміс між Українською Центральною Радою та тимчасовим урядом. Другий універсал був прийнятий у липні 1917 року, і він визначав, що тимчасовий уряд не проти автономії України, але вона має бути визначена на всеросійських установчих зборах. Чітко не конкретизувалася територія, яка називалася автономією, але кордони розповсюдження української влади були обрізаними, і це були не всі українські етнічні землі, а обмежувалася Київським, Подільським, Волинським, Чернігівським і Полтавським воєводством. Не всі українські політичні сили сприйняли цей універсал на ура. Самостійники вважали у ньому крок назад, і тому одразу після прийняття цього документу у липні 1917 року самостійники здійснили збройний виступ. Він був придушений Центральною Радою і військами тимчасового уряду. Причетність Миколи Міхновського не була доведена, але це конкурент, який був у Грушевського і Володимира Винниченка, якого слід було позбутися, тому сам його відправили на фронт румунський. Таким чином, Центральна Рада уникла розколу всередині своєї структури і визначилася з чіткою позицією на автономізацію. Відносини тимчасового уряду із Центральною Радою трошки були зіпсовані цією подією, і вже зникла ілюзія, що тимчасовий уряд погодиться одразу на автономію. Тобто у нас відбувається стадія конфлікту. Тим не менше, історія продовжується, рухаємося далі. І у жовтні 1917 року у Росії відбулася жовтнева революція, внаслідок якої до влади приходять більшовики. В цій ситуації Українська Центральна Рада вирішує взяти ситуацію в Україні у свої руки і, значить, приймає наступний документ, який отримав назву Третій універсал.
Внаслідок цього універсалу було проголошено, що взагалі проголошено створення Української Народної Республіки. Вона має бути у складі федеративної небільшовицької Росії, і територія, на яку розповсюджується влада УНР, значно більше, ніж за умовами другого універсалу. Тобто це українські етнічні землі. Київське, Подільське, Волинське, Чернігівське, Полтавське, Харківське, Херсонське, Катеринославська губернія і Таврія без Криму. У третьому універсалі були проголошені соціально-економічні та національно-культурні перетворення, але трошки запізно. Центральна Рада затягнула із цими положеннями. Тобто скасовувалося право приватної власності, запроваджувався восьмигодинний робочий день. Центральна Рада обіцяла забезпечити всі демократичні права і свободи, встановлювалася амністія і скасовувалася смертна кара. Тим не менше, це була видатна подія в історії українського народу. Більшість населення підтримувала Українську Центральну Раду. І суперечливим все-таки була та теза, що УНР залишається складовою частиною Росії. Більшовики, прийшовши до влади у жовтні 1917 року, взяли курс на встановлення всієї влади на колишній території Російської імперії. І вже на початку грудня до Центральної Ради більшовицька влада, Рада народних комісарів, це уряд більшовиків, головою якого був Ленін, звернулася із ультиматумом до Української Центральної Ради. Що собою представляв цей ультиматум? А ми вже з вами переходимо до наступного підзаголовочка, який звучить «Перша війна Радянської Росії із УНР». Тобто сама теза, ультиматум, ультимативні вимоги нам уже говорять про рішучість дій, які були у більшовицької Росії. Отож, наступна табличка, з якою ми працюємо, це війни Радянської Росії з УНР. І як ви пригадуєте, війна буде не одна. Тобто, починаючи з грудня 1917 року по квітень 1918 відбувається перша радянсько-українська війна. Почалася вона із ультиматума. Що визначав цей ультиматум? Це означало, що <clears throat> більшовики визнавали УНР на словах і її право на самовизначення. Тим не менше, УНР має припинити роззброєння більшовицьких частин на своїй території, не пропускати військові частини з фронту, які йдуть на Дон і ведуть боротьбу із більшовиками, і сприяти радянським військам у боротьбі з антибільшовицькими виступами. Українська сторона прийняла цей ультиматум неприйнятним для себе і втручанням у свої внутрішні справи. І уже у Києві у грудні місяці, на початку грудня, починає працювати Всеукраїнський з'їзд рад. Він підтримав Українську Центральну Раду, адже більшість депутатів були селянами-українцями. Тобто у Києві встановити більшовицьку владу мирним шляхом Росії не вдалося. Їм вдалося закріпитися у Харкові, адже Харків знаходиться ближче до територіального кордону із Росією. І вже у грудні 1917 року російські війська на чолі із Антоновим Овсієнко захоплюють Харків. Тоді ж, у грудні 1917 року, у Харкові було проведено перший всеукраїнський з'їзд рад і встановлена радянська влада в Україні. Тут була утворена маріонеткова Донецько-Криворізька республіка і навіть були створені свої органи влади. Це Центральний виконавчий комітет Рад України ВУЦВК і Народний секретаріат. Не плутаємо уряд Центральної Ради – Генеральний секретаріат, уряд Радянської маріонеткової держави – Народний секретаріат. Тобто, таким чином, більшовики, захопивши Харків, починають просуватися на південь. Вони захопили Одеську, Таврійську губернії і встановили тут свої маріонеткові республіки. Донська була республіка, тобто активно просуваються на південь. І після того, як вони закріпилися на півдні і на сході, вони продовжують наступ на Київ. І так як Центральна Рада не подбала про утворення українських регулярних військ, захищати інтереси УЦР уже на січень 1918 року було нікому. І заступитися за інтереси української держави змогли тільки студенти-гімназисти. Саме вони виступили обороняти рубіж на підступах до Києва. Це була залізнична станція Крути. Там зустрілися російські війська із українським гарнізоном. 29 січня 1918 року сталася битва під Крутами.
Саме вона стала символом незламності, символом героїзму українського народу, затримала просування більшовицьких військ на декілька днів, і це дало можливість підписати у Брест-Литовську мирний договір УНР із центральними державами. Зараз про це скажемо. Тобто, після того, як зім'яли українські війська на підступах біля Крут, більшовики продовжили наступ на Київ під головою Муравйова. І у січні-лютому 1917 року вони підійшли до Києва, в лютому вже були тут. Більшовики влаштували на заводі «Арсенал» повстання і розпочинається червоний терор, тобто переслідування всіх тих, хто були проти більшовицької влади. Українська Народна Республіка в такій ситуації в умовах окупації Києва не змогла тут залишитися, і УНР евакуюється до Житомира. І саме в цей час, коли в Києві були уже російські більшовицькі війська, 9 лютого 1918 року делегація УНР на чолі із Голубовичем підписує мирний договір із центральними державами Німеччиною, Австро-Угорщиною про вихід із Першої світової війни, про те, що центральні держави визнають УНР і змушують російські війська залишити українські землі. І одразу після підписання цього документа німецькі війська, австро-угорські війська розпочинають наступ на Київ. І більшовики були витіснуті з території УНР уже на квітень 1918 року. На 20 день квітня відбувся наступ армії УНР на чолі із Болбочаном на Крим, де також розміщувалися більшовицькі війська. І незадоволені діяльністю Української Центральної Ради німці і австрійці починають грати у свою гру. Що це за гра, зараз з вами довідаємося. Так, повертаємося до діяльності універсалів, ми вже на завершальній стадії. Тобто, ось ми зупинилися на тезі «Перша війна Радянської Росії із УНР». Тобто в умовах зараз, да, січень, в умовах ведення першої радянсько-української війни Українська Центральна Рада у січні 1917 року приймає четвертий універсал, який визнає незалежність УНР та розрив із Радянською Росією. Генеральний секретаріат змінив свою назву і перетворився на Раду народних міністрів. Були проведені реформи, встановлена гривня, був визначений герб тризуб.
Володимира, президентом було визначено Грушевського, і 29 квітня 1918 року, діти, вибачте, у мене тут помилка, січень 1918 рік, зараз я виправлю. Уже у квітні, ось так, уже у квітні була прийнята Конституція, але їй не судилося діяти на території українських земель, бо саме 29 квітня 1918 року влада Української Центральної Ради буде повалена за підтримки німецьких і австро-угорських військ. На цьому ми зупиняємося і переходимо до обговорення тестових питань.